Розкрию один секрет, я ноти взагалі не знаю. <laughs> Серйозно. Я граю так, як я чую з душі. Але моїм друзям це подобається. <laughs> Нас в сім'ї 10, я самий старший. Я любив з дитинства ще музику і ніколи не думав, що зможу грати на синтезаторі. Це мрія така була. Снилися мені певні мелодії, і отак почав грати. Оскільки у мене не виходить дуже швидко грати на клавіатурі, я придумую такі більш спокійні мелодії. З самого дитинства я замітив інший погляд людей до мене. По здоров'ю у мене немає проблем, просто фізіологічно є те, що є. Завжди потрібен час для того, щоб звикнути до тих обставин, до тої ситуації. І щоб люди теж звикнули до тебе. Для цього потрібен час. З цим звик в тих чи інших ситуаціях десь там починаєш соромитись, з цим треба боротися. Або інший бар'єр – страх, будучи в тій чи іншій ситуації, страх існує в тому, що, можливо, якщо станеться щось і ти не можеш себе захистити, або своїх близьких не можеш захистити. Інший бар'єр, з яким боровся, це самооцінка, знижена самооцінка. Якщо людина з такої категорії має якусь ціль, вона забуває про ті чи інші бар'єри, і автоматично вона, навіть не замічаючи, підключається і організм фізично, і мозги інтелектуально. І тоді людина, вже роблячи перші кроки до реалізації своєї цілі, вона вже входить в контакт з суспільством, входить в контакт з друзями, з рідними. Хтось допомагає. Він сам себе бачить, що він важлива особа. На даний момент я працюю адвокатом. Я почав працювати в цій сфері ще будучи студентом четвертого курсу. У мене тоді з'явилися перші справи судові і досить успішні. І коли ти бачиш свою успішність в роботі, хочеться більше і більше працювати і знову ж досягти таких самих результатів. В цій професії що більше подобається, те, що можу бути корисним для суспільства.
Ми зараз пишемо заяву на отримання рішення суду. Справа закінчена, да? Після початку війни залучався з моїми колегами і організували доставку до України багато гуманітарної допомоги. Я виступав деякий час посередником, допомагав доставкам від кордону, від митниці на Чернівці або інші точки. Волонтерство само по собі включає в тому числі і правову допомогу. Були багато людей, які зверталися і на безкоштовній основі допомагали. Такі категорії людей, як я, наприклад, <laughs> ми дуже чутливі люди. І кожен рух іншої особи відносно нашої ситуації, воно дуже сильно відчувається. В роботі це не впливає, тому що клієнт, коли приходить до нас, щоб не створювати якийсь дискомфорт, вони так робили вигляд, що не замічають, або просто підключались уже суто по справі, по ділу, не зважаючи на інші обставини. Я почав писати вірші, ще будучи студентом. Планую в цьому році видати збірку моєї поезії.
Acolo unde toamna își pierde mințile, toți vor accepta realitatea.
Це називається білий вірш, там, де немає рифми. Про життя, про стан душі, про світ оточуючий, про те, як ти думаєш, який фінал може бути, наприклад. Да? Моя дочка Анастасія, вона ходила в школу малювання. Я їй читав, приблизно пояснив, що мається на увазі, щоб вона підібрала мені малюнки до збірки моєї, до кожного вірша. І вона над цим зараз працює. Знову ж треба над собою працювати, мати підтримку від рідних, від друзів, від оточення, які розуміють тебе. Так, світло. Включаю. Люблю казати таку фразу. Неважливо, що люди про мене думають, важливо, щоб люди про мене думали.